Ти не повіриш, для того, щоб отримати легкий бал на НМТ, потрібно математику, а саме алгебру 7 класу. До речі, степені є у додаткових матеріалах. Я їх розмістив у себе на сайті, і дуже багато на сайті ти знайдеш таких додаткових матеріалів, які я пошукав в інтернеті і вже виклав їх як бонус. Як же розв'язати таке легесеньке завдання? Коли у нас степені йдуть через дужку, то я їх перемножую. Тобто тут десята степень. А коли у нас степені ось тут унизу, я їх просто лишаю мінус. І для того я перепишу його так, як пишуть в сьомому класі. Тобто х у десятій степені поділити на х у мінус п'ятій. Як воно виглядає? Основи одинакові, вони залишаються 10 мінус мінус 5. А ось такий мінус-мінус перетворюється на знак плюс. І це стане х у 15 степені. Про такі нюанси я розказую на своїх уроках. Переходь у шапку профіля і дивись на моєму сайті.